Шановне панство, доброго дня! Хочу поділитися з вами дивовижною новиною. Напередодні Великодня я зайшла в магазин і побачила вартість наших вітчизняних овочів, де зелень коштувала приблизно 100 грамів зелені коштувала 70 гривень. Капуста кілограм коштував 200 з чимось там гривень з копійками. Таких цін, <clears throat> чесно кажучи, я за своє життя не бачила. Навіть коли завозили імпортні рідкісні фрукти, такі як фейхоа, такі як ананас, авокадо, папая тощо, і те вони стільки не вартували. Тому я подумала, напевно, за цією космічною ціною сховані якісь цілющі властивості наших овочів. Попробую їх скуштувати. Якщо відчую в собі здібності супервумен, обов'язково повідомлю, де саме я їх купила. Чекаємо, панство!